Всім привіт! Е, Така ситуація: знайшов на складі ящик з алкоголем. І тут такі е, марки, які я навіть, можливо, і не бачив. Old Red Fox, Kentucky Whiskey, Kentucky Bourbon, Ром вісімдесят градусів. Шарлен Дес Даун, навіть не знаю, як прочитати. Якийсь Кампарі. Не знаю, коньяк. Стара запилена бутилка якогось непонятно чого. Ще одна. М-м, що ж тут такого цікавого ще? А, це відкрита. Не знаю. Ну, бутилки повні, запечатані. Ямайка ром, сорок п'ять градусів. Запечатано. От хто мені скаже, алкоголь портиться з часом, тому що рука не піднімається його викидати. І з іншої сторони, якби страшно траванутись. Напишіть, будь ласка, бо жалко викидати, але хочеться, хочеться прибухнути, скажімо так.